На початку квітня цього року працівники управління карного розшуку ГУНП в Запорізькій області разом із оперативниками та слідчими відділення поліції номер 2 Запорізького управління поліції припинили протиправну діяльність чорних лісорубів. Поліцейські встановили, що злочинний бізнес організував 35-річний чоловік, який собі в помічники взяв двох односельців 20 та 45 років. Незаконну порубку деревини фігуранти вели з метою її подальшого продажу. Під час чергової реалізації товару поліцейські заскочили їх на гарячому. Разом члени злочинного угрупування встигли спиляти понад сотню ясенів та дубів, що спричинило збитків держави понад 500 тисяч гривень. В результаті обшукових заходів за адресами правопорушників працівники поліції вилучили бензопили, сокири, понад 20 кубометрів деревини, а також грошові кошти, здобуті, ймовірно, злочинним способом. Окрім цього, було виявлено понад 150 набоїв різних калібрів, корпус гранати F1 із запалом, постріл до гранатомета та близько 17 кг артилерійського пороху. За результатами досудового розслідування фігурантам інкриміновано вчинення низки злочинів, передбачених Кримінальним кодексом України. Наразі обвинувальний акт відносно правопорушників скеровано до суду.